Та її лідер, який не бажав косплеїти сталінську радянську систему. Йдеться про Йосифа Броз Тіто та Югославію. Особливості розвитку Югославії. У роки Другої світової війни в Югославії розгорнувся масовий національно-визвольний рух, провідну роль у якому відігравали комуністи на чолі з лідером Йосифом Броз Тіто. Вони самостійно звільнили значну частину території від нацистських окупантів. Радянські війська допомагали їм лише на останньому етапі війни. На виборах до установчої скупщини в листопаді тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року комуністи отримали майже всі місця. Югославія стала Югославською Федеративною Народною Республікою. За Конституцією тисяча дев'ятсот сорок шостого року до складу Федеративної Народної Республіки Югославія увійшли Сербія з автономіями Воєводина і Косово, Хорватія, Боснія-Герцеговина, Чорногорія, Словенія та Македонія. Країна стала на шлях побудови соціалізму. Проте Комуністична партія Югославії не була маріонеткою Москви. Вона мала свою широку соціальну базу, тому в багатьох випадках діяла самостійно. До того ж, її лідер Тіто сам претендував на гегемонію Югославії. Конфлікт двох Йосипів був неминучий. Тіто і його прибічників було затавровано як опортуністів, фашистів, агентів імперіалізму тощо. Ес ер ес ер і країни-сателіти розірвали з Югославією всі зв'язки і вже готувалися до інтервенції, влаштовуючи збройні провокації. Проте лідер Югославії не лише не злякався, а й розпочав доволі успішні економічні реформи. Відбувалася децентралізація управління державою. Підприємства було передано трудовим колективам. Замість колективізації в країні розвивали сільську кооперацію. Згодом було дозволено оренду та продаж землі. По суті, Югославія показала альтернативний шлях розвитку комуністичного режиму в Європі. Попри певну демократичність та елементи ринкових відносин, режим Тіто був все ж диктатурою, де всіх незгодних так само переслідували і піддавали репресіям. Схожою була доля українців та українок у післявоєнні роки.